Dacha T V вітаю вас, друзі. Вчора робили відводок, зробили відводочок і сьогодні вирішили підсадити маточку. Вчора відводок зробили, чотири рамки відставили з розплодом, з відкритим. І сьогодні неплідку ось таку бакфаст. Матка бакфаст, шістдесят четвертий номер Б п'ятсот п'ятдесят дев'ять, неплодка. Що робимо? Так, ліземо в цю сім'ю. Подивимося, як вона літа чи ні. Ні, не літає. Так, зараз ми її подивимося. Так, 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 так. Так. Ну що, подивимося, що у нас тут. Слабенький, слабенький відводочок. Слабенький, такий вже, напевно, й робити не потрібно. Чого так багато я рамок залишив, не знаю. Бджола є на кожній рамочці. Е, не будемо ми турбувати лишній раз цю бджолу. А зробимо ось так. Виламуємо великий отвір, маленький. Виламуйте до кінця, так як я вам в минулих відео показував, да? Не вийшла. Не вийшла матка. Так. Підставляємо. Підставляємо. Зажимаємо. Так. Закриваємо. Турбується сім'я. Сім'я турбується. Це сусідня у нас сім'я. Нічого не турбується. Так. Так, щоб не перелазили один до одного. І закриваємо. Закриваємо. Так. Слабенькі відводочки, але ми їх трохи пізніше посилимо, коли матка облітається. Все, друзі, йдемо далі працювати.